Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». І у нас є чудова новина від BEST SCHOOL. Сьогодні разом з нами її ідейна натхненниця та засновниця, психолог Марина Тимінська, яка розкаже, яку унікальну можливість мають діти та батьки у Вінниці, і поділиться секретами, як зробити так, аби навчання було в радість. Вітаю пані Марину у нашому колі.
Вітаю.
Щиро рада вас бачити у нас у гостях. Отже, вже не терпиться дізнатися більше про ту новину, яку ви для нас усіх маєте. Поділіться нами з нею скоріше, будь ласка.
Дякую, що мене запросили. І це для мене дуже цінно. Я вже скучила за вашими ефірами, давно не була. І у нас є дуже класна новина. Ми переїздимо нашу школу на нову локацію. У нас за тиждень вже відкриття, двадцять дев'ятого червня, зовсім скоро. Наші діти всі в очікуваннях, батьки всі в очікуваннях, а ми в приготуваннях. Тому у нас велике свято.
Ну, це просто супер. Можна навіть потрапити на це відкриття святкової школи, так?
Звісно, можна потрапити, потрібно написати нам або у Інстаграм, або зателефонувати дівчатам-адміністраторам, і можна потрапити по запису до нас на відкриття.
Як? Угу. Що планується під час відкриття?
Під час відкриття планується свято для дітей, тому що ми живемо в час дуже непростий, і наші діти страждають, і це постійно видно, і видно дітей, які приїздять з окупованих територій, дітей, які бачили на свої очі нещастя. Тому наше завдання як школи, наше завдання як людей, які працюють з дітьми, зробити дитинство дітей гарним, безтурботним, безхмарним і щирим. У нас для цього є можливість, слава Богу, ми можемо це робити, тому ми відкриваємо нову школу, новий простір, де наші діти будуть надихатися на навчання, де вони будуть щасливі, де вони будуть мати щасливе дитинство і будуть знати, для чого вони навчаються.
Відкриття буде двадцять дев'ятого червня, так, о тринадцятій початок, все вірно?
О тринадцятій початок, так.
А де знаходиться нове приміщення BEST SCHOOL? Територіально зорієнтуйте нас, будь ласка.
Територіально це, можна сказати, дитяча локація, тому що там знаходиться поблизу Палац дітей та юнацтва, там знаходиться е, спортивний комплекс «Колос», туди всі ходять на тренування, і там же ж знаходимось і ми, це Генерала Арабея два А, це близько, це доступно, це гарний під'їзд, це гарна парковка і дуже гарне місце для дітей, тихе і спокійне,
Тихе і спокійне, хотіла сказати, затишне, далеко від дороги, можна сказати, так?
затишне. Наше завдання, щоб наші діти зростали в комфортній атмосфері, тому ми робимо все для того, щоб дітям було комфортно і затишно.
Хочу сказати, що ви просто, ну, енерджайзер. Як на мене, розумію, що будувати школу такий непростий для країни час – це щось нереальне. Як ви взагалі зважилися на це? Що вас надихало, що надавало сил?
Мені сили надають діти, надають сили діти мої, діти, яких я виховую, і я ніколи не боялася цього, цієї відповідальності. Напевне, за рахунок того, що я завжди брала на себе відповідальність, завжди її беру і розумію, за що я відповідаю, ось це мені надає крила. І зараз моє завдання як директора, як засновника, як мами надати ці крила дітям, щоб вони були щасливі, були здорові і хотіли навчатися. В цей непростий час вони хотіли навчатися.
Угу. Це просто чудово. Це так мотивує, дає вам сил, надихає і розуміє, що під час будівництва, того ремонту колосального, який ви вже робили, ну, приміщення готове було, так?
Так.
Але всередині все треба було з нуля робити.
Е, нам багато чого е, допомагають зробити, да, допомагають наші орендодавці, багато чого робимо ми. Так як приміщення нове, мені вже не хочеться перевозити свої старі меблі, мені хочеться, щоб все було нове і щоб дітям було комфортно. Ця така ідея є. Я думаю, що до першого вересня ми майже все оновимо, і там буде зовсім все по-іншому. Коли ти працюєш з дітьми, колись моя бабуся давно-давно говорила, якщо Бог дає дитину, він тобі дає і на дитину. Це, можливо, таке, така стара фраза, але, але я мама трьох синів, і всіх їх народжувала в різному фінансовому стані, різному емоційному стані, в різному віці і в різний час.
Ви мама трьох синів, нагадаю. <laughs> Так. І в різний час для країни.
Так.
Угу.
І коли твоя дитина до тебе підходить і каже, мама, ти була би ідеальним вчителем для нас всіх, коли він тобі дякує за те, що ти робиш, в тебе з'являється ресурс це все робити. І ти розумієш, що колись ти побачиш віддачу цього всього, тому що ми виховуємо майбутнє нашої, нашої держави.
Угу. Стосовно приміщення школи, розкажіть детальніше, скільки поверхів, яка площа, от такі моменти, ви, певно, вже на пам'ять знаєте, вас так вночі розбудив, ви скажете, площа, <laughs> скільки там всього кімнат, таких класів, якої є їдальня, яким є укриття.
Колись наш перший садочок був, це було триста п'ятдесят квадратів, і для мене це була вау, велика територія. Я думала, як я її маю обійти, як я маю запам'ятати, де що знаходиться. Кожен інший наш заклад був більший і більший. І коли ми приїхали на цю локацію, там дві тисячі квадратів, я зразу трошечки заблукала по поверхах, два поверхи, різні сходи, різні входи, різні локації, все розділено, всі, всі гарні просторі кімнати.
Два поверхи, так? Угу.
І я спершу думаю, як же ж його все запам'ятати? Коли ти починаєш вже йти і ідейно промальовувати хід того, де хто буде, де будуть дітки, де будуть викладачі, де буде обслуговуючий персонал, ти розумієш, як воно все планується, і кожного разу вимальовується нова картинка. Тому Ми зараз відкриті для, до великої кількості дітей, тому що ми маємо чотири поверхи. Один поверх з них цокольний, в якому буде розпо-, е, буде знаходитись їдальня, харчоблок і спортивна зала. І там же ж буде знахови-, знаходитись і сховок, де дітки зможуть якби без-, безпечно перебувати, коли, коли їм щось загрожує небезпечне. Так?
Під час повітряних тривог в наш час, так.
Тому пові-, під час повішених, е, п-, повітряних тривог.
Угу.
Тому е, все настільки розплановано вже кропітко, ми навіть підбираємо аромат школи, як в школі буде пахнути, е, е, для того, щоб діти вже з ранніх років вчились цій естетиці, е, тому що ми всі хочемо жити гарно, але ми не завжди викладаємося в ту красу і в ту естетику, яка є.
Нічого собі.
Тому ми навіть вибираємо аромат школи, ми підходимо до харчування зовсім з іншої сторони, ми підходимо до навчання зовсім з іншої сторони. Тому я можу сказати, це новий проект школи, нова, нова ідея і нове втілення, яке, е, за яким майбутнє для нового покоління.
Для нового покоління, правильно? А якою взагалі, на вашу думку, має бути атмосфера у школі, аби діткам хотілося до неї ходити щодня з радістю? Поділіться секретом.
Це має бути домашня атмосфера, переплетена е, з більш такою вже е, дорослою атмосферою, більш офіційною, де діти будуть навчатися бути в дорослому житті. Тому що коли зовсім по-домашньому, ну це таке, знаєте, тільки нянчення. А вони мають поступово, поступово, поступово ставати дорослими. Тому ось така має бути атмосфера школи, коли ти заходиш, тебе пахне свіжою випічкою, гарними ароматами, тобі посміхаються, з тобою гарно вітаються. І так зростає е, гарна людина, яка буде нести добро у світ.
І саме така атмосфера у BEST SCHOOL.
Так.
<laughs> Як щодо вчителів? От на вашу думку, пані Марино, якими рисами вони повинні володіти, аби прищепити дітям любов до навчання? Діти не люблять навчатися. Випічка – це чудово, усмішки – це прекрасно, а треба ще навчатися у школі.
На самому ділі діти люблять навчатися, але наші інновації, наші технології пішли настільки вперед, що наша освіта не завжди встигає.
Угу.
І ось ті норми, які виставляються, дітям то не завжди цікаво. Можливо, вони не знають, для чого вони ті норми виставляються і для чого це потрібно. Тому наше завдання їм пояснити, а для чого ж їм вчитися. І щоб вони, коли вони будуть вчитися, кропітко вчитися, навчатися, вони знали, що вони з цим будуть робити далі у дорослому житті. Тому ось так побудоване саме навчання в нашій школі, щоб дитина природньо здобувала свої знання, які вона на самому ділі має. Тільки ми іноді своїми стереотипами, тривожністю, страхами їх притуплюємо. Діти мають ці знання. Наше завдання розпакувати їх і потім запакувати в ту гарну упаковку, яка вийде в світ, творити дива і, і працювати.
То які вчителі працюють у вашій школі?
Ось. І що має знати вчитель? Колись у мене була вчителька молодших класів моя. Її вже зараз, на жаль, немає, але то була е, свята доброта. Вона всіх любила, вона до всіх посміхалася і несла ось це добро і навчання дітям.
І у нас всі діти навчалися. У нас майже в нас не був клас там покращений, але в нас всі діти навчалися. І навіть було декілька хлопчиків, яких залишали на, на потім, да, не переводили, вона всіх переводила, тому що вона каже, ну ви розумієте, у них природних знань немає. І е, вчитель е, – це те втілення людини, яке має проєктувати дитині всі свої знання, свою доброту, свою щирість, свою чесність, свою відданість, тому що вона має навчити дитину. І ось такі вчителі мають бути у нас, і вони такі і є.
Угу. Саме таких вчителів ви підбираєте, так?
Так.
Є такий педагогічний колектив у BEST SCHOOL. А як ваш заклад сприяє особистому розвитку кожного учня? Всі ж індивідуальні дітки.
Всі індивідуальні діти зазвичай приходять вже зі своїми запитами, що їм потрібно. Комусь не вистачає уваги. Ми розуміємо, що всі батьки багато працюють, йому потрібно більше уваги. Комусь не вистачає, потрібно декілька разів повторити для того, щоб дитинка здобула ті знання і засвоїла. Комусь не вистачає взагалі спілкування, тому це потрібно враховувати. Це дає нам можливість в наших невеликих класах з гарно підібраним колективом це все зробити і врахувати, для того, щоб діти дійсно гармонійно навчалися.
Ви згадали про класи. З якого по який клас можна буде навчатися у BEST SCHOOL?
До цього у нас були тільки нульовий і перші, треті класи. Зараз ми ведемо набір з першого, з нульового по дев'ятий клас. Десятий, одинадцятий у нас поки що немає запитів. Я думаю, що це ті діти вже, де вони навчаються, вони звідти не будуть іти, тому що їм багато потрібно здати різних іспитів. Тому з першого по дев'ятий клас ми очікуємо діток в нашій школі.
Тобто зараз вже йде набір.
Так, повноцінно.
Можна звертатися, запитувати, кого які класи батьків цікавлять, правильно?
Так, у нас іде повноцінно набір, ми повноцінно ведемо запис і, думаю, після відкриття ми вже зможемо показати класи, де ці діти будуть навчатися.
Це просто супер. Як щодо інноваційних е, таких моментів, програм, методів, які використовуєте ви для підвищення якості освіти? Зараз такі високі запити у батьків.
Запити у батьків дійсно високі, і це виправдано, тому що ми живемо в інноваційному світі, ми повинні крокувати в ногу з часом і повинні встигати це все робити. Ну, по-перше, що ми вводимо зараз в нашій школі, у нас буде п'ять іноземних мов.
Угу.
Деякі будуть входити в нашу програму, деякі ми будемо міксувати як додаткову гурткову роботу, але це буде п'ять іноземних мов, які затребувані на ринку, да, які потрібні дітям. І діти, коли це змалечку вивчають, їм це природньо дається, їм не потрібно прикладати великих зусиль, так як нам, дорослим.
Е, Потім наше завдання, всі ми зараз публічні, всі ми відкриті, нам потрібно, всі ми хочемо бути в бізнесі, діти повинні розуміти і навчатися тому, як бути креативними, як бути лідерами, для чого бути лідером, чому це потрібно, да, для чого потрібно ем, розвиватися, для чого публічні виступи. І це все ми будемо навчати. Ми зараз прописуємо програму. Я думаю, що ближче до першого вересня, якщо ви мене запросите в гості, я вам більш детально розповім, що буде у нашій програмі і чому ми будемо навчати наших дітей.
Ну, обов'язково запросимо, вже отримали ви це запрошення від нас. Е, також е, в школі можуть виникати у будь-якій школі, у державній, у приватній, різні конфлікти, тому що ми всі різні. Може, непорозуміння якісь. Як ви вирішуєте їх? Вже маєте величезний досвід у цьому, ви є психолог за освітою. Як ви підходите до таких можливих конфліктів в школі?
Ну, взагалі конфлікти виникають чому? Тому що ми не можемо проговорити якесь питання зразу, коли воно нас турбує. Тому у мене перший заклик до наших батьків, коли вони з нами спілкуються, коли до нас дітки відвідують садочок або школу, у мене перше прохання велике до батьків, щоб ми проговорювали все те, що нас не влаштовує, чи які питання у нас є. І коли ми е, на початку це все проговорили, коли ми розуміємо, що кого цікавить, які в кого вимоги, зазвичай ці конфлікти не відбуваються. Але якщо конфлікти є, їх, звісно, потрібно вирішувати, звісно, потрібно проговорювати і нікуди від них не ховатися, тому що це важливо як для школи, так і для дитини. Але у всіх конфліктах ми повинні розуміти, що в пріоритеті у нас є дитина.
Угу. І, в принципі, ви відкриті для обговорення.
Завжди відкриті.
Так, я про це знаю, знаю, що ваш кабінет відкритий для того, щоб батьки могли підійти, поговорити, і ваша школа відкрита. До вас можна приходити на екскурсію. Все вірно?
Так, ми будемо проводити екскурсії. Зараз ми проводимо запис на День відкритих дверей. Чому запис? Тому що ми живемо не в простий час, і для того, щоб уберегти наших дітей від різних небажаних е- моментів, так, е- ми зробили закритий, ну, ми зробили запис, і в нас буде закритий захід, е- де дітям буде безпечно, і всі батьки зможуть задати свої питання, а дитина зможе вільно погуляти і походити, погратися чи порозважатися.
Моментів, скажімо так. Угу.
Тому цей захід буде закритий, ми ведемо запис. І для цього потрібно написати нам або у Інстаграм, або зателефонувати на телефон школи, і тоді можна записатися на День відкритих дверей.
Якщо хтось не встигне прийти на екскурсію на день відкритих дверей, місця, можливо, не вистачить, не встигне записатися. В інші дні можна до вас прийти?
В інші дні точно так само ми постійно проводимо екскурсії, ми проводимо екскурсії в садочку і в школі, тому ми завжди відкриті до, до спілкування. І я хочу, щоб наші батьки приходили і бачили осередок, де будуть знаходитись діти на власні очі, і могли задати питання е, спочатку, щоб не було ніяких непорозумінь. Тому екскурсії будуть проходити, знову ж таки, по попередньому запису. Думаю, що до першого вересня ми ще зробимо ще один день відкритих дверей, де в нас буде більш все облаштовано, і ми зможемо запросити більшу кількість батьків і дітей.
Угу.
Тому слідкуйте за нами і записуйтесь. Ми за...
Як то кажуть, за анонсами, так?
Так, так.
Слідкуйте. Знаєш, що у мережі приватних садочків Baby Best і у приватній школі Best School дуже серйозний підхід до харчування діток. Розкажіть про це детальніше, будь ласка. У новій школі все так само буде? Смачно.
Е, в новій школі буде покращено. Е, так само смачно, але покращено.
Угу.
Я дуже тонко відношуся до харчування дитини, тому що коли дитина сита, нагодована правильною їжею, вона гарно може навчатися, її головний мозок правильно працює. Ми вводимо різні вітамінізації для дітей, ми це робимо під наглядом лікаря, з дозволу батьків, у нас таке також є. Я також це як мама постійно розбираю, постійно до цього, за цим слідкую, слідкую за найкращими продуктами, які є. Взагалі все, що у нас закупається на кухню, я перевіряю періодично. Я періодично харчуюся в нас в харчоблоці для того, щоб розуміти, що їдять діти, тому що розказати можна багато чого, а самому спробувати побачити на власні очі – це зовсім інше. Я можу завжди зайти на харчоблок, подивитися, як діти їдять і чи їм досипають порцію. І у мене у адміністраторів за вимогою є також, що вони мають зайти на харчоблок і подивитися, як харчуються діти. Те, що стосується харчування, хочу залучити ще дієтологів, тому що попереднє меню нам розробляв дієтолог, у нас воно було погоджено з департаментом освіти і було погоджено з Держспоживслужбою. Зараз ще хочу залучити дієтолога, який нам зможе більш тонко розробити харчування, де будуть вже враховуватися потреби старших діток, тому що ми більше спеціалізувалися по молодшій школі.
Угу. У вас такий експерт, це ваш найменший синочок, і, певно, він завжди говорив, чи смачно було, чи не смачно, чи їсть він, чи не їсть в школі.
Так. Взагалі, завдяки моєму найменшому синочку це все є, да? І садочки, і школи, це все організовано завдяки йому, тому що він постійно це все зі мною проговорює. Те, що стосується харчування, він в мене, на жаль, дуже е, вибірково харчується, е, він дуже перебирає продукти, але він завжди може зайти сказати, що там було не так, чи що дітям не сподобалось. Тому в мене свій експерт є.
І це дуже, дуже, дуже добре. І що ви так побажали батькам та учням BEST School і тим, хто лише планує до вас приєднатися?
Ой, я хочу побажати всім любити своїх дітей. Я завжди це повторюю, завжди це проговорюю, завжди, завжди раджу батькам і завжди е, намагаюся цю любов виховувати в собі. Тому що, як каже мій молодший синочок, що любов переможе все. І тільки любов'ю ми зможемо щось е, владнати. Тому е, батькам раджу любити і чути своїх дітей, Вибирайте для своїх дітей найкраще, і зараз ми намагаємось стати найкращими і відкрити свій новий простір, де ми дітям надамо крила, і вони будуть літати від своєї любові, щастя та бажання навчатися.
І ваш середній синочок також, давайте відкриємо таємницю, хоче навчатися у BEST SCHOOL.
О, це таємниця, так.
І це вже е, говорить про високі досягнення, що він також хоче приєднатися. Певно, менший в захваті від того, що навчається у вас.
Завжди е, по всіх статистиках говорять, що середні діти, вони самі обділені, тому що старших ти любиш, бо вони одні, молодших ти любиш, бо ти вже старший, ти вже вмієш це зовсім по-іншому, по-іншому любити, а середні вони завжди трошечки обділені. Це на самому ділі так і є. І коли ми малому відкривали садочок, він чому Максу відкриває, ти мені ні, коли школу, то так само. І зараз він просить, зробіть мені дев'ятий клас. І я йому пообіцяла, що ти будеш у дев'ятому класі навчатися, але це вже буде не твоє навчання, це буде твоя робота, тому що ти маєш бути прикладом для всіх інших. І він готовий на це піти і готовий вже почати працювати з дев'ятого класу.
Ну і це чудово, і бажаю, щоб все у вас вдалося. Ще раз вітаю вас з відкриттям нового приміщення BEST SCHOOL. Нехай буде багато діток, які навчаються і стають гідними громадянами нашої країни.
Я вам дуже дякую, запрошую також на свято, запрошую всіх бажаючих на свято, тому що ми намагаємося зробити дітям все найкраще.
Сьогодні ми говорили із засновницею та директоркою приватної школи BEST SCHOOL, психологом Мариною Тимінською про те, як зробити так, аби діти ходили до школи з радістю. Нагадаємо, що BEST SCHOOL гостинно відкриває двері для своїх нових учнів, а також для усіх, хто вже навчається тут за новою адресою генерала Арабея два А. Приходьте, знайомтеся і навчайтеся у BEST School. Це був смарт-проєкт «Коло мами». Ще почуємось.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.